Друзі, вітаємо! Ми зняли для вас нову частину курсів «Пані в законі» для військових «Звільнення за сімейними обставинами». В цій частині ми розбираємо відмови на рапорти, чому, як. Значить, розбираємо питання догляду, багатодітності, фактів утримання дитини, фактів самостійного виховання дитини, що це таке, чи реально звільнитися, чому не вдалося комусь і так далі.
Також ми долучаємо зразки рапортів і окремо відео, підказку вам, як ви можете самостійно визначити абзац, пункт статті двадцять шостої для написання в рапорті.
Значить, окремо хочемо подякувати вам, що ви, завдяки вам, ви нам надали таку можливість бути живими, здоровими, бути зараз в Карпатах і робити для вас цю роботу. Дякуємо вам, наші захисники та захисниці.
Посилання на курс під цим відео в коментарях.